Підпалив дружину. У Шубкові подружній конфлікт закінчився реанімацією. Чоловік загинув. Четверо загиблих. Біля Березного зіштовхнулися дві автівки.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Жорстокість, яка шокує. У селі Шубків, що біля Рівного, чоловік забрав дружину з роботи. Дорогою додому у них виник конфлікт. Зрештою, чоловік завіз жінку у безлюдне місце, облив бензином і підпалив себе та її прямо в автомобілі. Подробиці цієї трагедії у матеріалі Юлії Котляревської.
Облив дружину бензином та підпалив. Те, що сталося у селі Шубків Рівненського району, шокувало багатьох. дев'ятнадцятого липня після восьмої години вечора чоловік забрав дружину з роботи, однак додому її не повіз.
Дорогою керманич повернув у поле, де між подружжям виникла сварка на ґрунті ревнощів. Чоловік пристебнув сорокаоднорічну дружину ременем безпеки, облив автомобіль, жінку і себе бензином та підпалив.
Обгоріла автівка досі стоїть посеред хащів у полі. Вона вигоріла вщент. За інформацією від поліції, жінка зуміла вибратися із палаючого автомобіля. Вогонь на собі погасила у калюжі, яка, на щастя, була поруч. Знесилена потерпіла зуміла дістатися до дороги, де її помітили. Місцеві не на камеру розповідають, окрім того, що жінка мала сильні опіки, вона була ще й побита.
Вона вибігла з тієї свиноферми на трасу, на дорогу. Їхали військові якісь, вона їх зупинила, і вже з них, так я так зрозуміла, що від них вона подзвонила, мабуть, в неї телефона він чи забрав, чи не було, що вона свого не дзвонила. І подзвонили вже на швидку і на пожежну сюди, де поїхали.
Доки жінка шукала порятунку, чоловік залишився у палаючому авто. На місце прибули медики. Подружжя доправили до обласної лікарні. Там чоловік помер. Щодо жінки, то вона отримала сімдесят відсотків опіків тіла. Там наразі перебуває у реанімації.
Отримав, ну, такі, таку опікову травму, яка була несумісна з життям. Це дев'яносто відсотків поверхні шкіри була е, попечена, пік е, кваліфікували четвертого його ступеня. А жінку теж доправили в опіковий центр, в неї лише сімдесят відсотків е, опіків шкірних покривів, але другої тире третьої ступені, тобто більш поверхневіший опік.
Місцеві мешканці не на камеру розповідають, ніколи не могли б подумати, що таке може трапитися. Кажуть, сім'я була неконфліктна. Обоє вдруге одружені, мали дітей від попередніх шлюбів. Також виховували спільну дитину, яка навчається у початковій школі. Що могло штовхнути чоловіка на такий вчинок, не розуміють.
Вони жили добре. Їхня дитина в третій клас до перейшла, дівчинка Міленка, то вона в третій клас переходить. А з чого вони поїхали туди і що, я вам брехати не буду і не можу нічого такого сказати.
За фактом замаху на умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю, слідчий розслідує кримінальне провадження. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Екстремальна їзда. У Рівному водій автомобіля Range Rover з ознаками алкогольного сп'яніння, тікаючи від патрульних, врізався в магазин. Отримавши виклик про рух такого транспортного засобу, поліцейські його розшукали та подали вимогу про зупинку. Однак на прохання патрульних водій не зупинився та почав тікати. На вулиці князя Романа він не впорався з керуванням і в'їхав у бетонні сходи магазину. Далі чоловік вибіг із автомобіля та намагався втекти, однак його затримали. У нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння, проходити огляд на місці він відмовився. У результаті тридцятивосьмирічний водій отримав чотири адміністративні матеріали, а транспортний засіб евакуювали на арешт-майданчик. Фатальне зіткнення на Рівненщині: моторошна автотроща забрала життя чотирьох людей. Д Т П сталося поблизу села Антонівка Березнівської громади. Не розминулися дві автівки. На місці загинули відразу троє чоловіків, а за життя четвертого до останнього боролися медики. Однак отримані травми виявилися несумісними з життям. Деталі розповість наша Сніжана Твардовська.
Уламки від автівок, потрощене скло, вода та їжа. Все це і досі валяється на узбіччі дороги. Саме тут не розминулися дві автівки. Сліди від удару автівок і досі видно на дорозі. Страшна Д Т П сталася двадцятого липня близько восьмої години ранку на трасі поблизу села Антонівка Березнівської громади. На перехресті не розминулися два автомобілі. Внаслідок зіткнення на місці автопригоди загинули двоє рідних братів та їхній знайомий. Вони їхали в автівці марки «Фольксваген».
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля Volkswagen Passat, сорокаоднорічний житель села Вітковичі, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із автомобілем Audi а шість під керуванням тридцятидвохрічного рівнянина. Унаслідок Д Т П керманич автомобіля Volkswagen, його сорокап'ятирічний односельчанин та сорокадвохрічний житель Березного загинули на місці. Їх тіла із понівеченого авто дістали рятувальники.
Водія іншого автомобіля з тяжкими травмами госпіталізували. Він перебував в реанімації Березнівської лікарні. За життя тридцятидворічного рівнянина лікарі боролися кілька годин. Однак травми виявилися несумісними з життям.
Пацієнт поступив до нас в критичному стані. Поступив він з політравмою, з пошкодженням внутрішніх органів, з великою крововтратою. Внутрішньочеревна і внутрішньогрудна крововтрата була з втратою до двох з половиною літрів крові.
За словами водіїв, це перехрестя має усі відповідні дорожні знаки. Також там хороша оглядовість. Проте смертельні Д Т П на ньому траплялися й раніше. Пан Володимир їздить цим напрямком часто. На його думку, аварії через перевищення швидкості з боку водіїв.
Ну, треба меншу скорость трошки зробити. Або поставити, щоб камеру, щоб скорость була. І щоб відношення було краще шоферів друг до друга саме. Бо вельми швидко їздять, не пропускають, пішохідний переход перейти не, взагалі не можна. А дощова погода, то взагалі, ви знаєте, стекло, ці круті машини темні є, вони нічого не бачать.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб, слідчі розпочали досудове розслідування. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про перевірку будівництва парковок біля Рівненської міської лікарні, про підтоплені внаслідок негоди домогосподарства на Рівненщині та про те, що для моніторингу якості повітря Рівне отримало сучасне обладнання від Міністерства охорони здоров'я, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Занедбаний будинок. Через конфлікт двох власників у Рівному руйнується житлове приміщення. Турнір пам'яті. У Костополі відбувся обласний турнір з боксу, присвячений пам'яті військового та його побратимів. Чекають, доки завалиться. Уже близько двадцяти років йде судова тяганина через ремонт будинку на вулиці Євгена Гребінки в Рівному. Власник першого та другого поверхів хоче провести реконструкцію будівлі, тоді як власник квартири на горищі саботує ремонт, посилаючись на порушення в проєктній документації. Тим часом будинок руйнується. Чи вдасться поставити крапку в цій суперечці, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Це будинок в Рівному на вулиці Євгена Гребінки. У такому стані він вже близько двадцяти років. Навести лад в будівлі та біля неї не можуть через тривалий конфлікт. Перший та другий поверх будівлі належать Олександру Рашку. Він і звернувся до нашого телеканалу. Квартира вище, тобто на горищі, належить сім'ї Росовських. Пан Олександр розповів, що намагається відремонтувати приміщення вже давно, але сусіди саботують всі ці спроби.
У двохтисячному році я викупив дві квартири. От, це було тільки дві квартири, а потім через півроку оказалося, що на чердаку на горищі проживає сім'я Росовських. І це з того часу я не можу провести виконання будівельних робіт як капітального ремонту, так і реконструкції.
За словами чоловіка, сусіди причин невдоволення ремонтом не пояснюють. Тим часом дім продовжує руйнуватися. Олександр Рашко, аби вирішити суперечку, звернувся до міськради, поліції та суду. Каже, потрібно відремонтувати аварійну покрівлю. Згідно із технічним звітом, ще від дві тисячі п'ятого року будинок майже наполовину зруйнований.
Потрібно було перекривати <coughs> кришу на чердаку, зносити балки, все. А дані роботи виконати без відселення сім'ї Росовських – це нереально. І після цього от вони привозили, я, е, проєктна організація і підрядник кинули дане будівництво. Я звертався в суд, але мені було відмовлено.
Як вдалося встановити, Олександр Рашко у двохтисячному році викупив два поверхи будинку у приватних власників. А от квартира на горищі мала статус службової й була у власності міста. Її у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році дали в тимчасове користування сім'ї Росовських. Через два роки квартиру дозволили приватизувати. Втім, подружжя зробило це лише у дві тисячі тринадцятому. Однак Олександр Рашко вважає це незаконним. Каже, горища не підлягають приватизації. Відтак чоловік подав позов проти виконавчого комітету Рівного. Останнє судове засідання відбулося на початку липня. Пан Олександр вимагав, аби квартиру на горищі визнали непридатною для життя та виселили звідти сім'ю Росовських. Також у своїй позовній заяві стверджував, що заборона на ремонт – це порушення його прав. Втім, Рівненський міський суд відхилив цей позов.
Олександр Рашко повинен безпосередньо узгоджувати питання ремонту та усунення перешкод у здійсненні права користування та розпорядження майном із власником квартири, а саме із сім'єю Росовських. Відтак, виконавчий комітет Рівненської міської ради є неналежним відповідачем, оскільки квартира перебуває у приватній власності сім'ї Росовських, а не у власності територіальної громади міста Рівне.
Також в ухвалі вказано, що у дві тисячі восьмому році суд дозволив без згоди Росовських проводити ремонт будинку. Однак роботи зупинилися через відхилення від проєкту реконструкції. Доки триває судова тяганина, аварійне приміщення будинку обросло хащами. Там ніхто не живе. Сторони конфлікту мають інші помешкання. Люди, що живуть поблизу, скаржаться на засилля мишей, равликів та бур'янів.
Я отут от живу, то я як дивлюся, то а, а ці слимаки, а це все лізе, о, оце дерево, воно так ростеться, а цей дикий хміль, він так сіється, все це в городі.
Місцеві підозрюють, що суперечки не вщухають через те, що під час ремонту власник першого та другого поверху перекрив вхід до квартири на горищі.
Там такий вхід був, що не догадався він, що там люди живуть. Як він уже почав будуватися, той каже, що ж ти робиш, ти ж взяв і мене закрив, а він план, все, що закриває йому вход туди. Він не може зайти в хату до себе. І вони, значить, почали судитися. Він уже судиться двадцять років.
Ми намагалися зв'язатися із сім'єю Росовських, проте вдалося лише поспілкуватися із адвокатом, що представляв їхню позицію в суді. Він передав, що коментарів сім'я давати не буде. Також ми звернулися за коментарем до виконавчого комітету Рівного. Там повідомили, що їхня позиція була викладена під час судового розгляду дев'ятого липня, де йшлося, що вони не мають впливу на приватну власність. Якщо сім'я Росовських змінить думку та забажає висловити свою позицію щодо цієї ситуації, ми готові надати їм цю можливість. Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Помічай, поважай, допомагай – це основний посил соціальної реклами ветерана російсько-української війни Віталія Вереса. Чоловік на фронті повністю втратив зір. Його путівником стала тактильна палиця. Про користування нею та її важливість чоловік розповідає у соцмережах. А нещодавно у нього з'явилася ідея донести свою думку громадськості іншим методом, яким розкаже наша Вікторія Якимець.
Завжди на позитиві та любить життя. Віталію Вересу тридцять один рік. Із військом своє життя пов'язав ще в дві тисячі одинадцятому році, вступивши у військову академію. Коли Росія вдарилась на територію України, пішов на фронт добровольцем. Воював на гарячих напрямках, був під Бахмутом. А у дві тисячі двадцять третьому році отримав важке поранення.
чотирнадцятого лютого двадцять третього року, виконуючи чергове бойове завдання, мою групу вразили і прилетів ПТУР, я повністю втратив зір.
Через три місяці після поранення Віталій став користуватися тактильною палицею. Завдяки ній ветеран пересувається по вулицях і може оминати різні перешкоди. Аби її опанувати, чоловік витратив чимало часу.
Я почав навчатися через соціальні мережі, ми познайомилися з людьми в Одесі, це було незрячими, так, з дитинства. Це був мій перший досвід з навчання. Далі Я був на лікувальній реабілітації в Ізраїлі, і там я вже повноцінно, у мене були повноцінні заняття з професійними, е- з професіоналами в своїй справі.
Віталій Верес активно веде свої соціальні мережі. Там розповідає про реалії свого життя без прикрас. Чимало акцентів робить саме на тактильній палиці, яка допомагає йому навпомацки бачити світ навколо. Від окулярів чоловік свідомо відмовляється. Така позиція ветерана не подобається деяким людям. На Віталія часто сиплеться критика.
Мені почали е- писати багато речей на кшталт того, що я мав би носити окуляри, тому що це прихов... має бути приховувати, приховувати або маскувати та моє поранення, бо це може викликати якісь е, питання в дітей, або може відбити е, бажання йти до війська, або ще щось таке, так. Е, сліпе котеня нам написали тому подібне.
Віталій каже, часто тактильну палицю доводиться ремонтувати. Не усі люди навіть знають, що це таке.
На мою тростину декілька разів наїжджали самокати, декілька разів наїжджали велосипеди, і один раз, от, якщо ви можете бачити, ту тростинку я ремонтував, так, клеїв трішки, тому що в Одесі на мене наїхала машина на цю тростину.
Після критики та усіх проблем, з якими зіштовхуються люди з порушенням зору, вирішив ще більше розповідати про таких, як сам. Особливий акцент робить на тростині. Він її називав головним маркером незрячої людини. Аби донести свою думку до людей і пояснити, що таке тростина, для чого вона потрібна і як реагувати на незрячу людину із палицею, Віталій розмістив по місту білборди із соціальною рекламою.
Люди просто не знають, як правильно себе поводити. Так? Я вже розповідав, коли я йду так, по вулиці, так, люди можуть наткнутися на тростину, так, тому що вони не знають, що це, що я не бачу. Так? Ну, йде якийсь хлопець з якоюсь палицею. От. А завдяки таким рекламам люди стануть більш притомнішими, більш свідомішими, і вони будуть розуміти, а, окей, це людина не бачить.
Віталій Верес переконаний, що подібна соціальна реклама на білбордах дієва і має принести результат.
І це, знаєте, одне з тих аспектів, що людина хоче не хоче, вона побачить цю рекламу, вона зверне на, на неї увагу, і вона зрозуміє, так, тростина, людина незряча або порушення зору, окей, запам'ятала.
Наразі у Рівному розміщено п'ять білбордів із соціальним зверненням Віталія Вереса. Ветеран мріє, що у найближчому майбутньому така реклама з'явиться і в інших містах України. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
У пам'ять про героїв у Костополі відбувся обласний турнір з боксу, присвячений пам'яті військового з Рівненщини Тараса Степчука та загиблих воїнів, захисників чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону «Полісся». Подібні змагання у місті проводять вже вдруге. Наша Дарина Черемшина поспілкувалася з учасниками та організаторами. Вона й розкаже більше.
Абсолютна перемога. Ольга Місько – учасниця турніру з боксу, присвяченому пам'яті військового з Рівненщини Тараса Степчука у Костополі. На змагання разом із командою приїхала з Дубровиці.
Я дуже задоволена, готувала до цих змагань місяць з чимось і дуже задоволена. Я виступала всеукраїнські чемпіонати, чемпіонат Європи і Азії.
Роман Мороз на турнір приїхав із Сарн. Юнак займається боксом три роки. Розповідає, до цих змагань, як і до будь-яких інших, ретельно готується.
Турнір дуже ну, серйозний, з'їхалось багато суперників з різних міст. Настраювався дуже довго на суперника свого, був готовий. Я просто виходив виконувати свою роботу, яку я гарно вмію робити.
Романа, як і ще чотирьох вихованців Сарненської ДЮСШ, на турнір привіз тренер Володимир Рибачок. Загалом, каже, результатами задоволений.
Ми привезли дві дівчини, три хлопця. В цілому задоволені суддівством. Дівчата – це їх другі змагання. Вони хочуть рухатись далі. Їм подобається займатися боксом. Я їх підтримую в цьому. Хлопці в мене вже є чемпіони області неодноразові, призери України, чемпіони України по «Спартаку».
Обласний турнір приурочили пам'яті Тараса Степчука та його побратимів, загиблих воїнів-захисників чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону «Полісся». Батько Тараса, Михайло Степчук, розповів, син пішов воювати добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Перебував на Сумщині, у Бахмуті та Торецьку. Перед війною, пригадує батько, разом із друзями син встиг облаштувати боксерський клуб. Саме у ньому і відбуваються змагання.
Він в мене був пасічником, але вирішили для того, щоб виховувати молодь для боротьби, вони вирішили створити цей боксерський клуб разом з Сергієм і Леонідом. Ну і це все його робота, що сьогодні тут побудовано, все зроблено, це дякуючи йому.
Син пані Людмили, Геннадій Гузоватий, служив в одному батальйоні разом із Тарасом Степчуком. Також загинув, захищаючи Україну. Жінка каже, турніри в честь пам'яті загиблих героїв важливі та потрібні.
Звичайно, треба, треба, щоб люди пам'ятали про своїх героїв. Недаром вже ж їхнє життя обірвалося, вони захищали нас. Ми повинні пам'ятати і повинні ці турніри бути в честь наших героїв.
У турнірі взяли участь близько вісімдесяти боксерів з усієї Рівненщини.
Приїхало десь приблизно десять команд з області: Сарна, Дубровиця, Рокитне, Костопіль, Здолбунів, Рівне. Це вважається обласний чемпіонат. І водночас ми проводимо турнір, вдруге турнір в честь загиблих воїнів чотирнадцятого О С Б Тараса Степчука. Це наш товариш. А обласний турнір ми проводимо вперше.
Змагання проходили два дні. У кожній віковій та ваговій категоріях було визначено переможців та призерів. Організатори запевняють, такий турнір пам'яті проводитимуть і надалі. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.